Добрий день, дівчата! Вітаю вас на каналі Telatama і з вами я, майстриня Anna Kryvoshei. Сьогодні в рамках проєкту «Сорочка для захисника» хочу показати вам, як робити от такі навісні петлі. Звичайно, я їх роблю тоді, коли сорочка вже повністю зібрана, і от такого нема. Тобто петлі чіпляються вже на 4 шара тканини. Ну, а зараз те, що маємо, так і буду вже показувати. Гудзики я пришила тільки тимчасово, щоб кравчиня знала, де вони повинні бути, і так, щоб мені легше було розраховувати ширину петлі. Що мені для цього потрібно? Я беру нитку DMC Perle номер 8, складаю її навпіл, нитку 80 см довжиною. Тобто це буде 40 см. І фіксувати буду через петлю. Гудзик у мене 1,5 см шириною. Далі, щоб зрозуміти, де у мене повинна бути петля, що я роблю? От бачите, я просто прикладаю. От зараз я не можу його скласти в протилежну сторону, я от так зверху накладаю і дивлюся, де я можу зробити оці петлі. От бачите, оця відстань. От дуже гарно лягає ця петля. І я от так фіксую. Тобто у мене виходить тут по факту 1, 2, 3, 3 клітинки панки я пропускаю. Далі фіксую нитку, потім ширина у мене, бачите, 4 клітинки панки. І далі буду фіксувати, щоб зробити таку петлю. Вона буде подвійна. Ну і потім буду обшивати. Далі, щоб знайти мені відстань, де буде наступний гудзик, я вже бачу, що це буде от цієї частинки. Я відступаю дві клітинки панки, а далі одна клітинка, дві, одна клітинка, дві, далі проколюю голкою тканину і через петлю. Ось так зафіксувала. Далі я роблю петлю. Приблизно поки що ось так. Відступаю 4 клітинки. 1, 2, 3, 4. Це ширина мого гудзика. Роблю прокол голкою, а далі мені треба зробити фіксуючий вузлик так, щоб ця петля не їздила. І що я роблю? Я притримую пальцем А те, що є, отак обкрутила. Тобто накинула ще петлю на голочку і підтягую. От у мене є така петля. Далі мені треба перевірити, не завелика вона буде, чи пролазить у мене гудзик. Він пролазить. Я можу трохи її зменшити, просто підтягнувши ось тут. Оп. І знов перевіряю, влізе гудзик чи ні. Пролазить, все добре. Тепер мені треба зробити ще одну таку ж петлю, тільки в протилежному напрямку. От так. Я їх складаю і в ту ж саму дірочку, де починала, проколюю голку, отак притримую і знов накидаю отак петлю. Трохи підтягнула так, щоб вони були однакові. Якщо вони не однакові, отак трошечки підчепила вузлика і оп, і підтягую. Все. Ще трошки. А тепер починаю петлевим швом робити ось так. Повністю голку проводжу під чотирма нитками і потрапляю в петлю. Оп! Далі нитка пішла на пальчик, під чотирма нитками просунула голку, потрапила в петлю, підтягнула. І отак плотненько накручую такі собі вузлики, тільки потрапляю в петлю. От я зараз наближу, і ви побачите, що вони, я отак можу ще стягнути, вони таку косічку створюють. І я продовжую їх в'язати. Продовжу вив'язувати вузлики. Кожного разу потрапляє в петлю. Нитки крутяться.
Кожного разу трошечки підтягую, щоб петля була така міцна. Зараз мені залишилось буквально декілька вузликів. Мабуть, ще один. Все, вже петля міцна. Перед тим, як зафіксувати, ще раз перевіряю її. Все, вона пролазить. Ось так це буде виглядати. І далі я просто фіксую тим же самим способом, яким починала. Ось тут у мене була фіксаційна петля, нитка зверху на голці, я вот так накинула, затягнула, все, вона вже нікуди не подінеться. І далі мені треба нитку вивести на виворіт. І далі я буду вже ховати ниточку ось сюди в панку. Обережно, так, щоб оцю нитку не було видно з лиця. Тобто ви насправді ховаєте свої нитки куди тільки зможете, аби їх не було видно. От, з лиця нічого нема. Все, от тепер я можу обрізати. І от ми дивимось на петлі. Все, вони готові. І я так розумію, що кравчиня от саме тут дасть шов, для того, щоб з'єднати передню і задню частинку манжета.
Сподіваюся, відео було корисним. Ставте свої подобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!